Оперативники відділення номер 2 Лубенського райвідділу поліції спільно з управлінням боротьби з наркозлочинністю Полтавської області за процесуального керівництва Хорольського відділу Лубенської прокуратури у порядку статті 208 Кримінального кодексу України затримали 37-річного мешканця Хоролу, якого підозрюють у збуті наркотичних речовин. Під час слідчих дій у фігуранта вилучили понад 10 кілограмів канабісу. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Він зазначив, мешканцю Хоролу вже повідомлено про підозру у незаконному зберіганні та збуті наркотичних засобів. Фігуранту обрано запобіжний захід тримання під вартою. У рамках відкритого кримінального провадження призначені судові експертизи. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.